Сейраш, вітаю тебе.
Да, привіт.
Я хочу зразу звернутися до твоїх глядачів, бо твій прекрасний ретрит, він наближається. Якщо ви хочете пожити з Сейраш цілий тиждень, поспілкуватися, повчитися, отримати досвід, отримати знання, отримати певну таку велику духовну, розумову трансформацію і скинути із себе повністю ось цей важель проблем для того, щоб перезавантажитися і зайти вже зі свіжими силами, то, будь ласка, в описі до цього відео є запрошення на ретрит. Бо на ретрит
Приїжджайте випити на брудершафт осіннього супу Сейраш, все хорошо.
і в баньку сходити.
Так, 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 так.
Сейраш, в нас, незважаючи на те, що ми плануємо вересень, дуже така цікава вимальовується ситуація, судячи з новин. Новина вчорашня, від якої мене просто тіпали, виявляється, що не лише мене, слава Богу, я дуже вдячна команді телеграм-каналу «Миколаївський Ваньок», які висловили те, от, що мені вчора боліло. Всі говорили і кричали з усіх чайників за те, що в нас розбився еф шістнадцять, як таке могло статися. І навіть е, Безугла, хай їй грець, ляпнула, що це ми його збили Петріотом. Курче мати, де вона цей маразм взяла, я не знаю, але тут вже е, крику було повно, але ніхто не сказав за пілота. Загинув пілот. Загинула людина, в якої є родина, е, пілот високої категорії.
Mm, так.
Це наші золоті кадри. Ніхто про це не сказав. Зато всі кричали за еф шістнадцять. Це при тому, що день був захисника, загиблого захисника, вшанування загиблих захисників. А ми замість цього красиво приспустили прапори, кричали про еф шістнадцять і випендрювалися по повній програмі. І я хочу е, поговорити з тобою на наступну тему. Миколаївський Ваньок випустив дуже класний пост сьогодні про те, що е, всі кричать про зраду на Донбасі, е, про рішення командування у Верховній Раді намагаються зараз розпхати по кишеням все, що не розіпхано. І е, те, що відбувається, це просто розброд і шатання в апараті влади.
Так. Уже давно.
І, е, чесно, пост був максимально відвертим. Зважаючи на те, що Миколаївський Ваньок – це найпопулярніша телеграм-група, телеграм-канал в Україні на сьогоднішній день, який читають всі. Е, випускати е, таку заяву було дуже показово. А що відбувається? Де насправді зрада?
Зараз.
Ну, дивися, е, судячи з усього, основний вообще контекст, от я просто запитала, е, давай так, з чим пов'язане основне, прямо основне напруження? А воно пов'язано в першу чергу з тим, що обмежуються ті, обмежуються ті, хто здатен боротися, зато домовляються там, ти зрозуміла, якби, да, і п'ють келих там, де питання стоїть, ну, явно за великий ресурс, ти зрозуміла, і за ось це.
Мгм.
Тобто основний контекст усього спіча нам говорить про те, що там а, ті структури і, скоріше за все, ті навіть владні структури, давай так, ті спеціальні структури, які є в керуванні державою, в, вони починають між собою мати напруження саме із-за того, що той, хто хоче щось робити, його обмежують, а той, хто хоче собі класти в карман, з ним спокійно домовляються. Ти зрозуміла? І на цьому фоні починає відбуватися срака, в якій е, ніхто не бачить не перспективи розвитку країн, ніхто не бачить е, не просто не перспективи е, розвитку, а навіть вціління країни. Бо так, знаєш, от меседж «в мене крадуть країну, в мене крадуть, в мене все крадуть». І е, да, це скоріше за все буде такий, знаєш, собі, е, вибачте за матюки, зрадойобський випуск, але воно є і за чого він буде таким, саме тому що, ну, насправді, у нас цирк відбувається вже давно. Такий собі шапіто. Те, що відбувається в владних структурах, в міністерствах, в апараті президента, там вообще, там, ну, там, там волосся стає дибки. Ну і, коротше, це треш і угар. От якось так.
Ти знаєш, я помітила, що саме зараз відбувається, ну, такий зашквар в команді Єрмака. Вже під нього не, не просто конкретно риють, а, а вже просто от е, конкретно полетіли булижники, а не каміння.
Безумовно.
Чи говориться про те, що його можуть прибрати? Прикинь, ми вперше на Ютубі з тобою про це говоримо.
Дуже, дуже такий момент. Чи є незадоволені е, паном Єрмаком? Безумовно. Чи є незадоволені паном Єрмаком ті, хто є прям при владі владі? Пфу, безумовно. Чи дає нам це з тобою і з людьми гарантію того, що пана Єрмака кудись потеряють?
Не дуже. От буквально маємо п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Уточнюю, з чим пов'язано п'ятдесят на п'ятдесят, з великою кількістю Верховної Жриці, тобто тут це про зв'язки. Тут це про зв'язки, тому що ми вже не раз піднімали тему Єрмака.
Угу.
Коли люди кіпішували з приводу того, що він там має зв'язки з Росією і працює на Росію, я пояснювала, все насправді всередині набагато гірше, ніж могли би бути зв'язки з Росією, яких, до речі, у нього і справді я не надивлялася, щоб він прям відкрито працював, знаєш, там на Ерефію чи щось зливав. Там гірше.
Угу.
Він копіює е, ведення політичного строю е, з Ерефії. Він копіює, він робить свій кооператив озера. Він розпихав всередині міністерств, в кожне міністерство, в кожен кабінет свою людину. От у чому проблема. Так свого часу збудувався кооператив озера, так свого часу пробив Путін з, зі своїми чуваками. Не втулити однокласника, одногрупника, однособутильника, тренера і ще когось, розпихати їх по всім відомствам, по всім міністерствам, по всьому, мати свою людину. Для того, щоб всюди мати тиск. От що робить Єрмак. Він узурпує владу таким чином. По факту, він зав'язує а, купу владних процесів виключно на своїй персоналі. От у чому момент. А у нас є е, гарант нашої державності, який е, м, до останнього не буде нічого робити зі своїм близьким другом. Розумієш? От у чому друга проблема. З цитатою пана Зеленського про те, що я з ним прийшов, я з ним і піду.
Е, в мене таке запитання. Е, якщо зараз у нас готується кооператив «Озеро», чи готується для України свій персональний диктатор?
Не зовсім, не так тупо, як у Росії. Розумієш? Я розумію, я так розумію, що робить пан Єрмак. Він намагається підстелити собі таким чином солому, щоб зайняти потім позицію короля Пентаклей. Він навряд чи залишиться в політиці, він піде в тінь з політики, але це повернення до олігархату. Коли є той, хто при баблі, впливає через своїх людей, яких він посадив, на лобіювання процесів, законів і інтересів, які йому потрібні. От про що це. Це не зовсім про диктатуру, це про намагання однієї персоналії захопити собі всі ланки і всі, ну, коротше, все захопити а, і мати всюди свого, свою людинку для того, щоб потім лобіювати те, що тобі хочеться в рамках твого бізнесу.
Угу.
Он як. Е, ось ця заява, е, які будуть наступні дії, чого нам очікувати, і як такі стосунки е, між силовиками і між е, Банковою будуть відображатися на житті і безпеці наших захисників. А захисники в нас і силові структури, і військові структури, і лікарі.
У нас дійсно є м, політичне напруження, і військове напруження, і політичні напруження, і цього дуже сильно бояться наші можновладці. Вони бояться саме того, що силова структура або військова структура вийде із-під контролю.
Угу.
Вийде, а чи є шанс вийти з-під контролю? Є, але не зараз.
Угу.
І всі це розуміють. Ну, на жаль, чи на щастя, я вже якось сказала про те, що будь-які дії зараз по наведенню різного формату порядку у державі, вони будуть грати на руку ворога по-любому. Тобто ми нічого не робимо, це фігово. Ми щось робимо, це теж фігово. Тобто ми, ми буквально, як ото кажуть, дурною народною вульгарною мовою, у нас з вами просак. От серйозно. Ну, от, от,
Які зараз, які в просторі зараз є варіанти для українського народу реальності? Адже завжди є позитивний варіант і негативний варіант, і ще якийсь третій.
один із варіантів пов'язаний, скоріше за все, із домовленостями, знову ж таки, тобто з намаганнями на плюс-мінус вигідних умовах завершити бойові дії. От, усілякими методами, да, типу для того, щоб, м- давай так, вийти, мабуть, мати змогу вийти з цієї кругової поруки, щоб тобі голову не прострелили.
Угу.
Ну, і буквально. Другий варіант – це е, доведення ситуації до абсурду, коли, скоріше за все, напруга буде виходити з-під контролю і ви, виліється в туза жезлів. А це буквально стихія вогню. А це буквально там революційні дії, переворотні дії і, коротше, і такі достатньо соціально активні, агресивні дії.
Угу.
От, це із того, поки куди нас кача, або вліво, або вправо.
Мгм.
От, щоб, типу, не втратити державність а, і не обісратися з кінцями, і мати змогу вийти з цієї гри, вони, скоріше за все, зараз, я про можновладців, будуть а, намагатися шукати варіантів, якнаймога вигідніше за допомогою партнерів вийти і, із війни. Ну, тобто за, заключити хоч щось, вийти з війни.
Мгм.
А ми вже піднімали тему, і глядачі про це знають, про те, що Захід, який відверто задовбався тягнути, на жаль, нас таким чином, їм вигідніше вичекати три, чотири, п'ять років, зі ста... ну, тобто в такому певному затишші, зі ставкою на те, що Путін здохне просто. От, ну, от в такому ключі.
Мгм.
Або підсуетять зробити так, щоб все-таки його якось там прибрати, да? Типу, після того вже говорити з Ерефією трохи інакше. Тому я все ще із того, що в мене випадає, схиляюся до того, що всіми правдами і неправдами, скоріше за все, Донецьк, Луганськ і Крим будуть питаннями політичного оцього всього розборки, а не військової розборки, як саме, ну, деокупація території.
А, ще дуже важливий момент – це, е, ситуація на Донбасі. Останнім часом ширяться такі заяви, що це зрада, що люди, е, ходять, е, просто от, ем, що люди просто здають позиції, що наші військові уходять, що росіяни заходять вообще без супротиву. І це ж ворожі пабліки якимось чином просочуються в український медіапростір і розказують про те, що там вообще ніхто їх не це, ніхто з ними не бореться. Це така військова стратегія, це брехливі чутки, чи дійсно в нас безвихідь?
А, ну, дивись, саме цікаве, що якщо ми дивимося відносно непропагандистську якусь російську аналітику або непропагандистських якихось російських воєнкорів, да, які там намагаються mm-hmm.
Мгм.
робити правду матку, ну, якби вважаючи, що то патріотизм Росії, то вони заявляють трохи інше. Вони заявляють те, що на одне село російська армія кладе великий ресурс для того, щоб то село захопити. А українське військо відступає тільки тоді, ну, коли вже немає, давайте так, прикриття ніякого. Да? Тобто, а там, я не пам'ятаю, якийсь ерефський такий нейтральний військовий просто аналітик, який от просто озвучує е, без упередженої думки ні до, ні до перших, ні до других, просто суху там аналітику, цифри і дані, да, які в нього є на руках.
Мгм.
От просто суха аналітика.
Угу.
Він там рахував якісь абсолютно кончені цифри е, у гарному сенсі для нас, втрат на, е, під час цього наступу на Покровський напрямок росіянців за там останній оцей час. А там доходило за, до двадцяти танків за село за одне клали росіяни. Ну, типу, я, чи відходимо ми в деяких місцях майже без супротиву? Да. З чим це пов'язано? З неможливістю або непотребою робити сімку жезлів, або неможливістю робити сімку жезлів. Неможливість сімка жез... Неможливість сімки жезлів може бути із багатьох причин. Недостатньо ресурсу, уже відстояли певний момент, треба відійти на більш вигідніші позиції.
Угу.
Є загроза особовому складу, є проблема з тим, чим це чинити далі цей супротив, є велика кількість переважна бійців, де ти нічого не зробиш, тобі простіше відступити і дати відпір там, да, тобто з якимось підкріпленням і так далі. Чи є у нас проблеми на Донецькому напрямку, особливо на Покровському напрямку? Безумовно є. Безумовно. Я зараз не кажу, що їх нема. Вони є. Є і дефіцит ресурсу, є і дефіцит а, людей, є, є купа, купа усіляких проблем. Але щоб казати саме, що прямо здаємо, от прям здаємо, ну це плювати в обличчя пацанів. От серйозно. У нас же не тупі олені, яким ти надав наказ, і вони, а, давайте так, преступний наказ побігли виконувати. Ну, у нас же воно не так працює.
Угу.
І там різні підрозділи стоять, і там різні люди воюють. Я собі зараз смутно уявляю, як умовному пану Мадяру, якого я дуже люблю і поважаю, хтось зверху сказав: Мадяр, відводь своїх дронщиків, здавайте, я не знаю, здавайте двадцять кілометрів. Ага, зараз би Мадяр би побіг би відводити своїх дронщиків. Ну, типу,
Угу.
розумієте, типу, тут же ж такий, ну, нюанс. Є, ну, війна – складний процес. У війні бере участь велика кількість людей. Гарних, поганих, компетентних, не дуже. Вибачте, відверто тупих, відверто совкових. Але ж, ну, ми ж не говоримо про те, що у нас військо – це тупі олені, яким сказали, ну, пацани, бросайте все. Вони такі, хорошо, слушаюсь, товарищ генерал. Нет! У нас воно так не працює. Тим паче у нас не російська система, у нас не вертикальна передача наказу, у нас горизонтальна передача наказу. В цьому є різниця.
Типу, це в Ерефії генерал подзвонить там, полковник подзвонить там, чи хто у них там вище, генералу, а генерал подзвонить майору, а майор подзвонить лейтенанту, а лейтенант подзвонить командиру, тільки після того командир дасть наказ своїм ребятам. У нас не так працює. У нас є на рівні навіть законодавства затверджена тема того, що командир підрозділу або там частини і так далі може діяти в рамках актуальності військової ситуації на своєму напрямку за своїм розсудом.
Угу.
Тобто в форматі того, він приймає рішення, чи вони відступають, потім пишуть, що вони відступають, чи вони наступають, чи що вони роблять.
Сейраш, скажи мені, будь ласка, є ще одна тема, якою зараз спекулюють як в Україні, так і спекулює ворог. Це тема ядерної загрози. І тут е, дуже багато людей говорили, що дійсно випадає якась е, така радіаційна загроза. Що це може бути? Це може бути тактична ядерна зброя, це може бути провокація на Курській атомній електростанції чи на Запорізькій атомній електростанції, чи це може бути загроза отруєння води якимись ядерними відходами, як на Сумщині відбувається?
Ну, я на Сумщині дивися, я на Сумщині дивилася, у мене там не зовсім а, випадало, щоб це було прямо отруєння-отруєння. У мене випадало, що це наслідки м, е, бойових дій, наслідки війни. Тобто, можливо, туди і зливали там умовно, або, або якісь відходи топлива, мастило якесь, або концентрація хороших русських на один к- к- куб води.
Угу. Мастило якесь. До речі, трупні яди, так.
Так, тобто в мене це випадало не як навмисне отруєння, як скоріше наслідки бойових дій. З приводу, з приводу ядерної небезпеки. Дивися, у мене все як і виходить по ядерній небезпеці, як і виходило. Загалом ми маємо плюс-мінус спокійну ситуацію, але де є нюанси? У нас дійсно є а, провокативні штуки, пов'язані із АЕС, ну тобто Запорізькою, Курською, там дійсно досі випадає, у ворога є якісь думки з приводу пажа мечів. Тобто це провокативні такі, можливо, дрібні, але мерзотні провокативні дії. Другий момент, з приводу застосування ядерного озброєння. Щось велике межконтинентальне супер навряд чи, типу воно не фігурує, щоб, я не знаю, ракета, яка у них там Сармат, Сатана, чи ще якесь гівно летіло куди-небудь в бік Європи і в радіоактивний пепел превращала там, що там, Британію, да, типу, оце все, як вони люблять розповідати.
Угу. Угу.
З приводу тактичного ядерного озброєння, для них це десятка жезлів. І в мене все досі фігурує, що єдиний момент, при якому вони можуть щось застосувати, буде стосуватися показового удару, але не застосування над населеними пунктами. Тобто я все ще схиляюся до того, що якщо вони зовсім поїдуть кукухою і вирішать десь гепнути, то це може бути десь над морем.
Але не, не в саме населений пункт або там от в якомусь такому ключі.
Угу.
Але певні такі штуки, вони, знаєш, що там на якийсь відсоток вони дійсно є. Вони не доходять до нульового варіанту точно ні, да, що сто відсотків вірогідність нуль. Ні, вірогідності є, але вони не настільки високі, щоб ми з вами з цього приводу е- переживали. І одразу, опережаючи питання, а якого ж біса тоді Кабмін затвердив нам ем, ці... Е, е, да, ну, там не, да, не респіратори ці, е, да, ну, ви, ви зрозуміли, да, дихальні оці, да, е, оцю всю історію.
Респіратори, маски. Дихальні такі штуки.
Е, от, е, е, там, по-перше, воно якась вимога була від наших партнерів на е, усебічний захист для громадянського населення.
Угу.
А по-друге, по-друге, в мене випало буквально вчора, здається, е, цей е, відмив бабла. Знову відмиваємо бабло. Тільки, да, тільки тепер на цьому всьому. Ну, типу.
Дивися, є така зараза Гроссі, який працює в МАГАТЕ і постійно прикриває кацапську сраку. Ми ж на твоєму каналі можна говорити, господи, свободно, вільно! <laughs> Ха-ха, який клас! І він тут робить таку заяву, що, боже, яка трагедія на Курській, капець, катастрофа, аварія на атомній електростанції, там все так буде печально і взагалі такі є проблеми. Зато на Запорізькій атомній електростанції все прекрасно. В мене питання, чи довго він ще буде обіймати цю посаду? Може, до кінця року йому поплохіє, та він піде за станом здоров'ячка десь перепочити. Вже якби пора.
Ну, прям швидко пан е, Гроссі від нас не піде, <clears throat> на жаль, ні в які світи. От, але погіршення стану здоров'я у нього дійсно випадає, але не на зараз, на перспективу. Але він поки залишається, поки на нього випадає колесо фортуни, поки він буде крутити свою шарманку, хоча він абсолютно продажний, мерзенний, ліцемірний хрен. От просто повністю.
Угу.
У нього, з, знаєте, ото з кишень просто золоті монети випадають, а він нам розповідає про честь та гідність.
Питання. Всім зрозуміло, що це російська провокація, це російські гроші. Наскільки вона буде мати вплив на наших партнерів?
М-м, мінімальний. Справді, мінімальний вплив на наших, на наших партнерів. Мінімальний вплив. Вони отримують набагато менше, ніж вони розраховували від цих провокативних якихось штук.
Чи дійсно Ерефія готує провокацію на Курській атомній електростанції, щоб звинуватити наших військових?
М-м, так, так, так. Більш того, знову, у мене як падали теракти на осінь, усілякі на їх території, в яких нас будуть звинувачувати, так вони і падають.
Угу. Наскільки вони будуть мати важелі впливу і ефективність для ворога?
Вітаю, коти! Свято осіннього рівнодення Мабон вже зовсім скоро. І я запрошую вас відсвяткувати його разом зі мною у місті сили Буша. Ретрит буде тривати цілий тиждень з двадцятого по двадцять восьме вересня. Цей час ми проведемо з вами насичено та цікаво. Познайомимося із ткацьким ремеслом, навчимося робити трав'яні гобелени. Відсвяткуємо свято Мабону та будемо випікати хліб. Відвідаємо безліч місць сили та кладовища. Навчимося ворожити на каві та будемо вирізати із каменю. Усю контактну інформацію ви знайдете в описі під цим відео. Чекаю на вас з нетерпінням. М-м, не більше, ніж завжди. Насправді ні. Вони знову не досягають, вони залишаються при своїй четвірці пентаклей. Скоріше за все, вгепають реально людей, бо трійка мечів, вона в мене завжди на, на людей. Вгепають людей, може бути щось пов'язано або з вибухом десь, або з, ну от, бо вежа, руйнуванням чогось, можливо, повторення а-ля Крокуса якогось, щось таке руйнівне.
Угу.
Руйнівне. І то, хто ж, все ж, звичайно, укра-таджики, укра-нацисти, укра, не знаю, там, буряти, всі, всі страшні.
Е, ну, хай самі себе палять, зривають, ми ракети зекономимо. До речі, ось ця нова ракета, яку презентував Зеленський, чи долетить вона до військових об'єктів на Московщині?
Е, у мене випадало, я дивилася це питання, і в мене випадало, що певні цікаві показові удари, скоріше за все, в бік Москви, Пітера, от туди вони, скоріше за все, з нашого боку будуть.
Угу.
І неважливо, нашим озброєнням чи не нашим озброєнням, вони будуть саме носити практично показовий характер. Для того, щоб московські еліти раптом згадали про те, що якби війна та йде не тільки десь на Курщині і Білгородщині у них.
Угу. Ну що ж, новини, в принципі, доволі цікаві ми з тобою розглянули. Шановні глядачі, Це канал Шаманки Сейраш. Я закликаю вас не соромтеся, пишіть свою точку зору, пишіть, що ви думаєте з того приводу, ставте вподобайки, донатьте зе ес у. І ще раз нагадую за те, що в нас відбудеться зустріч з шаманкою Сейраш. дев'ятнадцятого вересня в Києві відбудеться зустріч, де ви зможете її побачити. Це буде бранч, ми будемо чаювати, пити каву. І е, Сейраш розкаже вам про родові практики, про силу роду, яка піднімається кожної осені, що таке врожай в, для жінки, для берегині родинного вогнища, як працювати осінню зі стихіями, як працювати взагалі з осінньою магією, як не втратити свій шанс на мабон, що треба робити. А якщо ви хочете е, прожити сім неймовірних днів в полі шаманки Сейраш, відчути її енергію, перезавантажитися, набратися сил для того, щоб на зиму вже гарненько перепочивши, зустріти нові якісь враження, ви можете доєднатися до нашої команди в групі Буша, і ви зможете подорожувати Сейраш Бушею, мандрувати Бушею. Дуже дякую. Ретрит в нас буде з двадцятого по двадцять сьоме, а, а зустріч з шаманкою Сейраш буде дев'ятнадцятого вересня в місті Київ. Всі деталі і подробиці ви зможете побачити в телеграм-каналі «Магічна канцелярія» з третього вересня. Дякую дуже. До нових зустрічей.